Неємії непогано жилося при царі, правильно? От. Ми бачимо, що людина живе, на досить високому світському рівні. От. І питання, чому ж він був засмучений?
Тому що він все одно не був вільним.
Ага. Пам'ятаємо, що Неємія був частиною Божого народу, який вірив в обітниці Божі. На той момент історії місія ізраїльського народу була головним чином в тому, щоб їх народ, етнос, да, він став духовно міцним і привабливим для інших, щоб інші були, скажімо так, дивились на них, хотіли стати частиною них. Наша місія, до речі, не помінялася. Просто ми не як буквально, да, нащадки Авраама, а духовно. От. Але місія наша така сама, щоб наша церква була міцна і приваблива для інших. Храм і держава у той час була подобою церквою Божої сьогодні. І ми з вами є тими, хто має перейматися за те, в якому стані знаходиться наша церква. І з чим можна порівняти гарне становище Неємії перед царем?
Перед Богом, може, плачемо.
От уявіть, Неємія гарно влаштувався в Персидському царстві, але в нього журба. З чим можна це порівняти от в нашому, да, церковному житті? Чим зазвичай у світі визначається настрій людини?
Ну, все добре.
Коли все добре, да? Зазвичай, да, якщо ми дивимося, да, то говорили вже, у світі є набір цінностей певних. І якщо ці цінності в людині задоволені, потреби, да, згідно цих цінностей, вона відчуває себе добре. Неємія був, в нього були задоволені, да, світські, можна сказати, потреби. Він був у високому становищі, його любили, поважали. Але це йому не приносило ніякого задоволення, тому що в нього були цінності трошки відмінні від того, які могла запропонувати персидська ця імперія.